Ну, давай розпаковуй.
Вкусно.
Ага. То тітя Катя любить. Дати вам ножика?
Да, дай ножик.
О.
Ого, то то буде до завтра.
Все. Все, так знімай.
<laughs>
Знімеш?
Читай, що пише.
Лусне вино.
Дивися, в кожному є підказка.
Лускай.
По одному лускай.
Не,
Шукай.
То я вже аж починаю дергатись.
є. Вже є.
Шукай.
З першого.
Тут ми по хаті поховали дещо. <laughs> Тоді Міша аж челюсть відпала, коли встигла, правда? Ага, читай.
Загадай бажання, лусне наступне.
Шукай. Ой, зразу два.
Я одразу два.
Ну нічого. Спочатку одну.
Ти, ти вже за крок до, по... до знахідки, шукай далі. Так.
Ну, то то як в лотереї, знаєш, шукайте далі.
Але все одно будеш мати, що робити.
Випустила десять тисяч лотереїв, одна виграшна на, на, на три гривні.
Чуєш, Наталь, все одно будеш мати.
Пробуй ще.
Нічого, це дрібненьке. Опа.
Ти диви, як по замовленню, останній, да?
Шукай далі.
Шукай далі.
Шукай далі.
Піднімай, піднімай.
Шукай далі.
Шукай.
Шукай. А ти як думала?
Є. О, браслетик.
О.